Ну а це відео буде трошки про акумулятори, про їхню якість та про сервісне обслуговування. Набрали ми вже повний автобус і давайте все по порядку. Підписники каналу, мабуть, впізнають цей об'єкт. Тут інвертор був у власника, ми поставили два акумулятори. І як бачите, інвертор не працює, ну, бо нема мережі, на жаль. І заодно і виключився акумулятор через дисбаланс, і discharge у них виключається. Це часта проблема, на жаль, у біомів, ну і не лише у біомів, насправді, будемо рішати. А вирішуємо її як? Пароль, якщо ви не знаєте, вам ніхто не дасть, ні на біомі, ні на іншого виробника одразу, але щоб не їхала людина, бо це лише так відбувається, можна трішки обманути. Бачите, він не працює. Ставимо блок живлення, який напрямік заряджає той акумулятор, який виключений. Через одну хвилинку плата Б М С бачить, що є заряд, і включає сам discharge. Інколи це працює, хоча це має робити лише фахівець, але це насправді працює. Але якщо ви не монтажна організація і з цим зіштовхнулися, то вам доведеться подзвонити на продавця, хто вам продав це, і ви чекаєте черги, коли спеціаліст може до вас приїхати, і лише тоді поставить вам пароль і включить оцей discharge. Бачите, в нашому випадку заряд пішов. Зараз ви побачите, що сорок чотири і п'ять от піднімається і піде. От, два ампера інвертор вже подає. Тобто інвертор вже побачив акумулятор. Але це рішення підходить не всім і не завжди. Це лише деякі випадки. А в іншому випадку ви дійсно маєте чекати. Навіть якщо монтажна організація, вам не дадуть це пароль, ви маєте чекати, поки прийде спеціаліст, поставить цей пін. Це от дивно, але от так. Ну і от, ми запустили, вже забрали блок живлення і бачимо, що інвертора їх заряджають. Тобто все добре, цього разу обійшлось без цього всього, щоб людина їхала спеціально заради нас. Бо якщо, наприклад, це в Буковелі, то уявіть собі, коли до вас приїдуть і ви сидите без світла. А наступний випадок — це от та сама проблема, але акумулятор вже PowerX. Це українські виробники, які самі збирають з пакетів EVA. Бачите, так само він не включається і нічого тут не поробиш, бо discharge виключений. Через те, що акумулятор довго сидів, або може довго їхав, або може був розряд, не знаю, хтось якось підключав. Хоча тут підключаємо ми через лампочку. Бачите, інвертор не включається і нічого ти тут не поробиш. Але є відмінність від біома в сервісному обслуговуванні через те, що коли ви дзвоните і кажете, що ви монтажна організація, наприклад, ми так і зробили, і ніякої реклами, нам дали цей пін-код. Ми поставили, включили discharge, і от інвертор бачить заряд, тобто все працює. І отут от головне питання, чи дійсно біом краще, ніж PowerX? Ну, в сервісному обслуговуванні точно не факт. Ну і пару слів хочеться би сказати і про гарантію від виробника Deye, бо сервіс-центр дійсно є у нас у Львові, але особисто мій досвід, що ви спочатку один-два тижні будете дзвонити, потім тиждень ще пояснювати, в чому проблема, а потім виявляється, що якщо акумулятор не ліцензований, тобто не Deye або інший виробник, а саморобний, наприклад, то це вже не гарантія, от уявіть собі. Тож давайте подумаємо ще раз, чи дійсно Felicity настільки гірший інвертор, якщо у нього гарантія лише два роки, а тут десять років, якщо по суті ви її легко не виб'єте ні тут, ні там.